Вітаю! Сьогодні говоритимемо з вами про повернення до алкогольної залежності. Взагалі, повернення назад до хвороби або до випивки можна розділити на два аспекти. Перший, який стосується більшості залежних. Людина з випивкою на ти, вони такі колеги-друзі, випивка завжди присутня в житті. Залежний не задумується над тим, що взагалі потрібно відмовитися від випивки. Людину все влаштовує. Ну, але, звісно ж, настає момент, коли алкоголю стає забагато навіть в очах самого залежного. Дивно звучить, правда? Як це може бути забагато алкоголю в житті алкоголіка? Але може, адже кожна історія залежності є по-своєму індивідуальна. І кожна роль алкоголю в житті людини різна. Хтось п'є щодня, але наступного дня йде на роботу. Проте, якщо людина вже випила і наступного дня не пішла, ну вона розуміє, що треба їхати капатися. Або людина не п'є тиждень-два, а потім знову запиває. І розуміє, що так само треба їхати капатися або на детокс. Або також розповсюджена ситуація, коли ініціативу беруть на себе рідні та близькі. Вони вирішують, коли людині знову потрібно їхати капатися, коли людина починає забагато пити або ловлять, що вона знову випила, і знову везуть на детокс. Ці всі історії відносяться до першої складової повернення до хвороби. До другої складової відноситься дуже мало людей, фактично одиниці. Це люди, які розуміють, що алкоголь вносить руйнування в їхнє життя і з тим потрібно щось робити. Проте, в залежності від стажу випивки, від її кількості, від реакції організму, безліч факторів, вони справляються з тим з перемінним успіхом. Іншими словами, ці люди намагаються хоч щось зробити, щоб залишатись в тверезості. Вони проходять детокс, а в подальшому пробують різні шляхи. Хтось йде на групи взаємопідтримки, хтось намагається займатися спортом, хтось їде в монастир, хтось просто починає ходити на богослужіння, хтось намагається приділяти більше часу сім'ї. Тобто люди, ну, певним чином намагаються забезпечити свою тверезість. Саме до цих людей, які розуміють, що процес лікування алкоголю або допомоги при залежності не починається при відвідуванні медичного центру і не завершується після капельниць, коли людина далі йде додому. А людина розуміє, що потрібно і вдома щось робити, розуміє, що алкоголь – це наркотик, з яким вона не справиться.
Саме до цих людей можна застосувати такий термін, як повернення до залежності, або зрив, або падіння, як кажуть в спільноті анонімних алкоголіків, або рецидив хвороби, як кажуть медики. Слід зауважити, що повернення до випивки, тобто знову цей момент, що ви берете стакан чи пляшку і випиваєте, це вже як наслідок. Спочатку ви самі собі даєте дозвіл випити. Тобто, перш ніж повернутися назад до хвороби, в когось за декілька днів, в когось за тиждень, з'являються такі думки про випивку, що, можливо, можна трішки випити, або роздуми, а коли ж настане той момент, що я зможу випити. І питання в тому, наскільки людина з цими думками справляється. Якщо ця думка виникає, людина аргументовує собі, ну, що це вже пройдена історія, велику ціну заплачено, не потрібно до цього повертатись. Це одна історія. Не секрет, що думки про повернення до вживання відвідують всіх людей, які мають залежність. Проте, чим довше людина залишається в тверезості, тим ці думки приходять рідше і з меншою силою. Проте на початках, після детоксу, ці думки дуже часті, тому що це ще дуже свіжий спогад, яскравий. Для того, щоб справитися з такими думками, як мінімум потрібно з кимось поділитись, з близькою людиною, яка вас підтримує, з психологом, з вашим лікарем, відвідати групи взаємодопомоги, попробувати щось зробити, щоб ці думки були менш сильними. Потрібно, щоб ваш день складався з постійної активності, щоб у вас не було часу, що ви просто сидите і дивитеся в стелю, чи дивитесь постійно телевізор. Ви маєте бути чимось зайняті. Робота, спорт, прогулянки, певна активність. Чим довше людина вживає, тим більше в неї друзів чи колегів, які так само вживають. Можливо, які мають такі самі проблеми, можливо, трішки легші. Але колектив сформовано. На жаль, якщо ви хочете залишитись в тверезості, ви не можете спілкуватися з попередніми друзями, які вирішили, що у них з випивкою все гаразд, тому що це буде надто велика для вас спокуса. Це те саме, що ви прийшли, голодний, бачите перед собою стіл, всі смачно сидять і їдять. Втримаєтеся? Навряд чи. А навіть якщо втримаєтеся, то закладете непогану іскру сумніву на майбутнє. Багато людей зриваються, тому що абсолютно нічого не роблять для того, щоб залишитись в тверезості. То вони приймають цю думку, що ну, Має право на життя повернення до залежності і її виношують, не намагаються її всіляко присікти. В очах залежного повернення до хвороби не виглядає настільки жахливо, як в очах його рідних та близьких, які в більшості намагаються його витягнути. В очах залежного повернутися назад до випивки – це те саме, що людині, яка колись кинула палити, знову взяти цигарку. Можна сказати, що це абсолютно неспівмірні порівняння. Можливо, і так. Проте алкосвіт людина, яка мала залежність, дуже добре знає. Вона з ним на ти, вона знає всі ходи, всі течії, куди піти, що зробити. Загалом залежність багато що спрощує. Людину перестають хвилювати проблеми в стосунках, проблеми з дитиною, необхідність заплатити комуналку. Алкоголь ніби забирає людину з цих життєвих буденностей, життєвих проблем і відправляє в такий простіший світ. Чим більше випити, тим довше в ньому можна втриматися. Або регулярна випивка допоможе більше думати про приємне. Частина людей, які кинули випивку, думають, що в час тверезості їх будуть зустрічати з почестями, носити на руках, хвалити, що вони такі молодці, перестали пити і так далі. Реальність інколи робить абсолютно навпаки. Сім'я, дружина згадують весь час, який людина просто пропила, і вимагають активного включення в сімейне життя, в життя робоче, заробляння коштів, заняття з дитиною. І людина, яка мала залежність, думає, о ні, ні, то, то занадто, треба вернутися до того, що простіше. Дехто знову ж таки думає, що певний час, який він прожив в тверезості, дозволить йому виробити якийсь імунітет до алкоголю, що можна випити трішки, але не входити в запій. Такого, на жаль, також немає. Дехто думає навпаки, що потрібно надолужити все упущене, терміново заробити кошти, купити машини, квартири. Так само згорає, повертається до випивки. Великий ризик рецидиву настає тоді, коли людина каже, а якось воно буде. Або пускає життя на самоплин, типу, життя неси мене сьогодні, як буде, так буде. Коли людина доходить до такого етапу, то не буде як буде, а буде знову привіт алкоголь. Для того, щоб не було так страшно залишатись в тверезості, групи взаємопідтримки, спільноти анонімних алкоголіків пропонують такий термін, як один день за раз. Тобто людина визначає, що вона цей день проживе в тверезості. Лягає спати, наступного дня знову прокидається і знову каже собі, що цей день я проживу в тверезості. Воно сприймається набагато легше, ніж сказати собі, що я вже ціле життя не зможу пити.
Ну і чим більше ви бавитеся в цю гру тверезість, залежність, тим більше ви знецінуєте оцей етап без алкоголю. У вас це просто буденність. Випили, поїхали на детокс, пішли додому, знову випили, знову поїхали. Немає вже жодної цінності. Для вас це така собі буденність. Ну, знову випив, знову, ну, знову капаємося. Життя в тверезості вимагає великих зусиль. Інколи людині дуже важко це зробити. Проте, якщо ви попросите допомоги, то завжди вам відгукнуться.